Інтернатура – це обов'язкова частина навчання після отримання ступеня магістра. В залежності від спеціальності визначається час проходження інтернатури на базі медичного закладу. У Буковинському онкоцентрі створена одна з найкращих баз для проходження інтернатури.
Робота з інтерном в нашій установі вже існує багато років. З інтернами працювати завжди цікаво, тому що молоді люди приходять, особливо коли вони хочуть знати, хочуть навчитися. Ми намагаємося передати всі свої знання, свої уміння, свій досвід нашим молодим колегам. Ну, це, думаю, приємно, тому що розумію, що буде нове покоління, так само сучасне, яке переймуть твій досвід, навчаться щось нового свого, і наша медицина буде розвиватися далі.
Інтерни разом з лікарями Буковинського онкоцентру беруть участь у конференціях та семінарах закладу, ведуть медичні документації та працюють із сучасними електронними системами.
Я обрала цю професію з декількох причин. По-перше, я завжди хотіла допомагати людям у найважчі часи їхнього життя. По-друге, онкологія – це та галузь, яка постійно розвивається, відкриваючи нові методи лікування та технології, що дозволяє постійно зростатись та розвиватись як професіонал. Буковинський клінічний онкологічний центр має бездоганну репутацію серед медичних закладів нашого регіону. Вибір для проходження інтернатури був очевидним, адже саме тут працюють висококваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом, в яких можна багато чому навчитись і взяти чудовий приклад.
Кожен лікар-інтерн самостійно обирає для себе напрямок, у якому він хоче далі працювати як лікар. У онкоцентрі створені усі умови для практичних навчань на інтернатурі.
Радіологія включає в себе діагностичну радіологію та променеву терапію. Тому деякі інтерни проходять діагностичну, це вони працюють на рентгенапаратах, працюють на комп'ютерному томографі. Наші інтерни, коли до нас прийшли, перше ми їх вчили, як спілкуватися з пацієнтом, правильно зібрати анамнез, виставити правильно діагноз і разом з лікуючим лікарем вибрати правильну тактику лікування.
За рік проходження інтернатури інтерни разом із лікарями проводять клінічні обходи та разом призначають лікування пацієнтам.
За рік інтернатури я зрозуміла, що на базі клінічно-онкологічного центру можна здобути великий багаж знань і навичок. Оскільки з першого дня інтернатури колектив онкоцентру залучив нас до всіх робіт, а саме дистанційної гамотерапії, рентгентерапії, брахітерапії. Кожен з висококваліфікованих лікарів радо діляться з нами своїми знаннями і вміннями. Залучає нас до тактики лікування онкохворих, до клінічних обходів, а також до діагностики та лікування пацієнтів.
Інтернатура є важливим кроком у кар'єрному зростанні молодих спеціалістів. Вона забезпечує необхідний практичний досвід, допомагає встановити професійні контакти та часто є першою сходинкою на шляху до професійної роботи.
Вони так само за цей період у нас вони освоїли гістологічну техніку і як лаборанти, вирізки, вони нарізають мікротомами препарати, фарбують, приймають участь у, ну, коли ми виймаємо органокомплекс, і це так само це спочатку від простих речей, а потім вже до повного аналізу всього органокомплексу. В подальшому після цього вони так само на цьому йде, вирізають, під контролем лікаря, вирізають шматочки для гістологічного дослідження цього автопсійного матеріалу.
Співпраця між інтернами і лікарями у Буковинському онкоцентрі є основою для розвитку висококваліфікованих медичних кадрів.
Коли прийшов мій час обирати інтернатуру, я вже так свідомо обирала онкоцентр, бо тут є можливість вивчити не тільки якусь загальну патологію, а й більше заглибитись в онкоморфологію, що є зараз дуже важливим, так як збільшується кількість онкохворих і, в принципі, поширеність онкологічних захворювань. І саме етап діагностики дуже важливий для багатьох цих хворих, тому хочу бути частиною цього. Навчання набагато менше відчуваєш відповідальність за реальне життя пацієнтів. Тут ми вже не просто навчаємось, ходимо, щось дивимось, ми вже і виконуємо роботу таку саму, як і всі інші лікарі. Повноцінно, на рівні, при цьому ніхто не відчуває ніякої зверхності від старших колег, все розказують, показують, і не тільки розказують, показують, а і дають самостійно все робити, але при цьому не залишають на призволяще, а контролюють і допомагають.
Інтерни у онкоцентрі навчаються брати на себе відповідальність, приймати рішення у складних ситуаціях та виконувати завдання з високим ступенем відповідальності.
Робота з інтернами – це дуже відповідальна та клопітка справа, оскільки це людина, якій ти передаєш всі свої навички та знання, яка буде використовувати їх в подальшому в роботі з пацієнтами. Відповідно, анестезіологія та реанімація – це складний вид напрямок медицини, І тут потребує дуже багато теоретичних знань, щоб інтерн мав з собою великий багаж, а також і вмів практично розвиватися, оскільки ми кожен день проводимо знечулення пацієнтам.
Співпраця між інтернами і лікарями сприяє підвищенню якості медичного обслуговування та розвитку висококваліфікованих лікарів у майбутньому.
Проходження інтернатури на базі Буковинського клінічного онкологічного центру стало для мене важливим етапом у моєму професійному розвитку. Однією з головних переваг даної установи є спеціалісти. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти з великим досвідом, мають великий багаж знань, з якими вони раді з нами ділитися. Лікарня має найсучасніші медичні обладнання, включаючи наркозно-дихальні апарати, з якими ми щодня працюємо. Завдячуючи моєму лікарю, за рік інтернатури я навчився майже більшою частиною практичних навичок анестезіології і далі продовжую розвиватися.
Інтернатура є важливим етапом професійного становлення, що дозволяє інтегрувати теоретичні знання з реаліями життя. У Буковинському онкоцентрі більшість після інтернатури залишаються працювати за обраним фахом.